Дійсно, шлях тяжкий, дивіться, по трійці мечів. Тяжкий шлях для України, тяжка дорога для України. Але що я бачу? Ресурсна карта падає, туз пентаклів. Тобто, дійсно, я бачу, що тиск на рашку буде посилений. Ми бачимо, як останнім часом дійсно посилили тиск США на рашку, і це дало дійсно дуже видимі результати. Зараз черга за Європою не лише занепокоюватися, а от саме діяти, саме здійснювати тиск. І я бачу, що цей тиск по карті «Мир» буде дійсно здійснений, що дасть можливість підірвати силу рашистів по карті Вежа. Тож така заява зроблена, Альоночка, не даремно. Така заява зроблена дійсно з певними мотивами, з певним закликом, який до уваги буде прийнято. Адже всі розуміють, що якщо впаде Україна, якщо не вистоїть Україна, то просто ворог піде далі. І піде далі куди? Не на Америку, піде на Європу. І тому їм прийдеться не просто занепокоюватися, їм прийдеться уже найближчим часом прийняти міри, які дозволять розвалювати рашку і перемагати рашку по правосуддю, по страшному суду. Ти знаєш, Альона, дуже непогані карти, я зараз бачу, випадають. Вода, вода, ілюзія, маніпуляція, затягування часу. Ні, Альона, не бачу я цієї зустрічі не найближчим часом і не в далекому майбутньому. Не бачу я, що Трамп та Путін зустрінуться. Не бачу такої перспективи зустрічі. І тут я не бачу бажання ні зі сторони, чесно кажучи, Трампа, ні зі сторони Путіна. Дивіться, дійсно, дивіться, шестірка пентаклів, семірка пентаклів, втрата ресурсу. От зараз карти мені показують для Росії дуже велику втрату ресурсу. І як ми бачимо, ось ця втрата ресурсу, оці нападки, як то кажуть, невідомих дронів на об'єкти, через які Росія здійснює атаки на Україну, дали свої результати. І рашисти втратили дуже багато ресурсу. Знов тут і четвірка пентаклів, бачите, яка карта.
Але Росія не має наміру припиняти війну. Вона буде тягнути, не знаю, з кожного пенсіонера і з кожних якихось інших напрямків тягнути ресурс, щоб по шестірці мечів продовжувати війну. Тобто не варто розраховувати на переговори. Скільки ми розраховували вже на ці переговори і скільки втратили часу.
Це так.
І як бачимо, на практиці воно не є дієвим. Що є дієвим? Це бити по рашистам, руйнувати їх і руйнувати те, через що вони здійснюють атаки. Оце єдиний вихід, і, як бачимо, він єдиний є дієвий. Але не потрібно от тут зараз якісь питати ілюзії стосовно того, що ми можемо вирішити питання якимось, знаєте, таким договірним шляхом, культурним, дипломатичним шляхом. Це терорист. Тут тільки знищити. Дійсно, ситуація складна. Відносно Донецького напрямку я бачу, що раніше, як через 2 місяці, на жаль, відновлення руху потягів там не буде. Але по карті закоханих я бачу, і по карті туз чаш, дивіться, я бачу, що вдасться знайти певні рішення, щоб убезпечити інші напрямки руху поїздів Укрзалізниці. І буде відновлено все-таки рух поїздів Дніпропетровська, Запорізький напрямок, Сумський, тобто будуть знайдені якісь обхідні шляхи. І от ця заява, що буде повністю залізниця перестане функціонувати, такої перспективи розвитку подій я не бачу. Тут варто видихнути. Бачите, карта помірності закриває цей розклад і каже, що вдасться стабілізувати ситуацію. Але поки що, на жаль, не на Донецькому напрямку. Тому що ворога там мала відстань, він постійно гатить, особливо знаємо навіть місто Слов'янськ, хто нас дивиться, хто бував там, ворог гатить саме по вокзалу, на жаль, Слов'янська. І тому тут для безпеки людей, для безпеки, щоб ми не втрачали ресурсність залізничних от шляхів, ну, це була така вимушена міра, яка дійсно потрібна була. З часом відновимо, я думаю, ближче до весни, але зараз на це сподіватися не варто. Дії щодо України. Ворог накопичує ресурси, щоб здійснити дуже великий страшний удар. Ми звикли до періодичності оцих масованих ударів і чекали їх уже тиждень, передбачали, я теж відчувала небезпеку. І бачимо оці запуски тушок, готовність оцих пускових установок, але нічого не відбувається.
Так.
Не через те, що ворог дражниться, не через те, що ворог нас жаліє. Не відбувається, Альона, це все через те, що у ворога просто бракує ресурсу, якого позбавили скажімо так, нашими зусиллями його, і він нам цього не пробачить. Я бачу, що ворог зараз накопичує ресурс, щоб здійснити ось такий страшний удар, масований удар по Україні. Причому його вже, знаєте, не цікавлять ні ТЕЦи, ні ГЕСи, ні якісь енерго інші об'єкти. Його цікавлять руйнування міст, знищення міст і ураження простих мирних людей, щоб знову збунтувати людей, щоб люди піднялися, встали і вимагали, щоб ми відступили, або щоб ми здалися, щоб ми капітулювали, але ж цього не буде. Хоча страшного удару все ж таки варто очікувати. Дуже мені негативно вібрує з 9 на 10, от 10-11. Ось цей понеділок мені не подобається. Варто бути в цей час дуже-дуже обережними. На вихідних ворог буде точково бити по деяких містах. Не зупиниться він в Дніпропетровській області, на жаль. Чернігівщина під дуже великій небезпеці, Харківська область, Полтавська, Черкаська, Житомирська, Рівненська, тобто точково. По Одесі там буде намагатися бити, але безрезультатно. Тож бачимо, що не дивлячись на те, що масований удар ворог відкладає, точково все ж таки він буде бити по певних містах України. Видихнути, спокійно провести ці вихідні ворог, на жаль, не дасть. Тож завжди пам'ятаємо, що не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Давайте уже дочекаємося того часу, поки доб'ємо ворога, а ми його доб'ємо, і ми бачимо зараз події, читаємо новини, які все ж таки, Альона, давайте будемо чесними, вселяють нам віру і в надію, що кінець цьому всьому можна покласти. Ще раз повторюся, не переговорами, а саме ударом по ворогу, знищенням ворогу. Тільки так і ніяк більше. Це вже розуміє і Америка, і Європа. Це вже розуміє весь світ. І мені і дуже імпонує, що не тільки розуміє, а і робить певні дії для того, щоб посприяти нам у знищенні вражини. Ти знаєш, Альона, карта туз чаш і карта помірності каже нам про те, і двійка жезлів, що зараз ідуть обговорення, як вирішити це питання. Але ж ми розуміємо, що щурів по дев'ятці мечів ще дуже багато, вовків в овечій шкурі ще дуже багато. І вони дійсно, як ти кажуть, будуть ставити палки в колеса, щоб ми якнайдовше не могли вступити до ЄС. Але треба трошки вичекати, тому що рано чи пізно у нас вийде по карті вежа здолати цю корупцію.
Не скоро, не варто сподіватися, що це буде завтра, чи це буде через рік. Я, чесно кажучи, до 27-го року вступу до ЄС не бачу. Але в нас є час, поки у нас є час побороти цю гідру корупційну.
Так, чую.
Так, у нас є все-таки ці 2 роки, щоб побороти цю гідру корупції і з чистою совістю, як то кажуть, увійти в Євросоюз.